Вітаю вас, величні люди величної країни! Нарешті я організувала собі житло. Отой будинок за моєю спиною. Зараз буду ним вихвалятися. Великий, просторий, затишний і, сподіваюся, безпечний двоповерховий будиночок. Ось такий, зі всіх боків я вам його покажу і покажу, що там всередині в ньому. Почну з кухні. Дивіться, ось така в мене кухня, що я тут набудувала. В мене тут стоять пічечки, витяжка для цих пічечок. Я зробила систему, щоб не заморочуватися. Тут у нас воронка, а під воронкою я поставила діжку. Тож, коли в пічку щось вкладаєш переплавлювати, воно автоматично потрапляє вже до діжки, і це зручно. Потім тут у нас для інтер'єру стоїть коптильня, і вона коптить, працює і працює безперервно. Бачите, дим, дим йде у витяжку. Дві бочечки і тут такий рукомийничок. І зона відпочинку. Можна сидіти, жувати стейк, розглядати наше селище або краєвиди, які в нас тут є. Ходімо далі. Я, до речі, хочу вам спочатку показати другий поверх. Там я не встигла ще нічого зробити, тут в нас пусто, тому що все ж таки займає досить багато часу облаштування кожної кімнати. Я над ним думаю, я пробую, так краще чи так краще, тому вже наступного разу я покажу вам, що воно буде тут. А зараз запрошую вас до моєї кімнати, де я сплю. От дивимося, ось такий фасадик в мене, тут діжечки, трохи сіна, трошки я заморочилася з дизайном. А чому? А тому, що я там зробила таємний вхід. Бачите? І де він тут? Як ви думаєте? Давайте я трохи зроблю. Ось. А ось тут ви правильно вгадали, хто вгадав. І ми заходимо, стіна від'їжджає, і заходимо в мою кімнату. Стіна, дивіться, сама потім заїхала. Пиньк, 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 пиньк. Ха-ха, ось хто молодець, я молодець. І така в мене кімната. Я тут попрацювала досить довгенько, щоб це все зробити. З цього боку в мене опочивальня. Тут є ліжко, такий потолочок, ось таке крісло. Тут я сижу, читаю книжечки.
І картини. Ну і стіючку з бронею. Я колись знайшла золоту зачаровану броню, не дуже я хочу її носити, але гарненько воно переливається та блимає. З броні я знайшла тільки штані та курточку, шапки не було і повісила ту, яку змогла зробити. Тож, дивіться, тут досить все функціонально. Ліжко, на, на якому я сплю, і діжка один, діжка два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут я можу зберігати всі свої ресурси. Я їх ще не перенесла з того будинку, але розкладу, все буде гарнесенько. Тут я використовувала ткацький станок, і тут ткацький станок. І з цього боку сундуки, і знову ж таки ще три діжки, в яких ми можемо зберігати те, що нам захочеться, наші ресурси. Ще в нас є другий вихід. Ось він. На кухню ми проходимо. Па-бам! Ось так. Чому я довго працювала з, з цією кімнатою? Тому що ось тут, я покажу вам, так, у нас тут механізм, і його потрібно було закрити. З цього боку так само. Теж треба було закривати цей механізм. Як робити цей механізм і як його сховати, я вам зараз покажу. Ось я підготувала такий ніби макет мого будинку зі всіх боків. Тут ми маємо імпровізовану ніби кухню, з цього боку таку кімнату, в якій я живу. І що ми зараз будемо робити? Це фасадна стіна, це стіна зміжна з кухнею. Зараз нам треба визначитися, де в нас буде вхід. Я думаю, що я його зроблю ось тут. Тепер робимо отвор ось тут і ставимо поршень один і поршень два. З фасадну забираємо і один блок залишаємо біля першого нижнього поршня і на нього причіплюємо redstone. Під цим, я це теж заберу, щоб воно не заважало, під цим камінням ставимо редстоуновський факел. І якщо все ми вірно саме так зробили, поршні повинні спрацювати і видвинутися. Далі треба нам звільнити блоки ось таким чином. Бачите, така посмішка виходить, але їх треба звільнити в глибину в два блоки. Я роблю ось так. Так. І тепер прокладуємо redstone.
Сюди. Зараз ми можемо все це закрити блоками нашого полу. Закриваємо, щоб нічого не було видно, і знову вертаємо те, що в нас як було стіна. Тепер, де ми бачимо наш вхід? Ось тут. І я взяла березову натискну плиту для того, щоб було на контрасті видно. Заходимо, двері відчинилися, вийшли, двері зачинилися. Ми можемо зараз поставити тут плиту і взагалі нічого не відбудеться. Тому що нам потрібно зробити? Зробити треба прокопатися з цього боку так само на два блоки вниз. Спригуємо вниз і, бачите, прокопуємося до нашого редстоуну. І так само прокладаємо його. І сюди ми виводимо ось таким чином редстоун. Тепер ми закриваємо також нашу оцю штуку. З цього боку, навпроти стіни, яка від'їжджає, ставимо ще плиту. І тепер ми маємо відкрити, закрити, відкрити, закрити. Все. Готова наша потайна дверка. Тепер, щоб зробити так, щоб не було видно ось цього механізму ні з цього боку, ні з того боку, я ставила тут меблі. Я підготувала ресурси, які нам будуть потрібні. Це в нас діжка, книжкова полка, смерековий люк, ліхтар, рамка та березові сходи для ручок на комод. Ставимо діжку, потім ставимо полку, потім беремо люк один, люк два, закриваємо його. Все, механізму в нас не видно, але то воно не прикольно виглядає, тому я ще трохи з цього боку ставлю діжку, з цього боку полку. Хочу повісити рамки. Давайте на шифті сюди рамку і сюди рамку. Так, на них такі ручки зроблю, ніби сердечки такі. Мені вони подобаються. Сердечко робиться кодами. Дубовою табличкою ми все це закриваємо. Хопля! Мені не подобається. Ось так. І так як в мене там трохи вищі стіни, я тут добавлю ще шматочок стіни. Добудувала я трохи стіну, і тут я зроблю ось так. Тут ми поставимо люк, а в цей кут я зверху поставлю ліхтар. І взагалі не видно, що в нас тут є якийсь механізм, а він є.
І з цього боку теж я ставила приладдя для кухні. Я використовувала коптильню, діжку для витяжки плиту та паркан кам'яний, знову ж таки люк і колоду. Давайте ми почнемо з кута. Ось сюди я ставила колоду, ось тут я ставила коптильню. І для того, щоб вона димила, я внизу розмістила багаття. Зараз ми закриємо. Оп, все, бачите? Дим йде коромислом просто. Закриваємо з цього боку смерековим люком, а тут ми можемо поставити діжку для того, щоб було воно гарненько. Я навіть дві поставлю. Так? Тепер я хочу зробити витяжку. Опа! І опа! Трохи я помилилася з витяжкою. О, все, нічого не видно, все закрито, і ще й якась механіка відбувається, тому що наша коптильня коптить, вона виконує своє безпосереднє призначення. Тут можна позакривати як завгодно, ну, наприклад, ось. І можна залишити так. Тоді замість колоди ви можете поставити, ну, наприклад, ще одну діжку. Ось, ось таким чином. Бачите, нічого не видно, все гарнюська. Заходимо сюди, тут так само. Ось такий навіть невеличкий туторіал в мене вийшов. Сподіваюся, що вам сподобалося. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі. Пока-пока.